Всім привіт, з вами Михайло. Це вже 50-й день challenge на відтискання, присідання і на прес по 100 разів протягом 50 днів! Карл, це вже половина challenge. Але так сказати, вже і половина літа так пройшло. Капець, як швидко час летить. Але я нічого. Ну, скоро. Ще лишається, ну, тобі як ще менше літа, але так сказати, лишилося 40-50 днів challenge, літо ще менше, бо так сказати, 3 місяці по 30 днів. Так, ну там 31, та виходить 92-93 дня. А в мене challenge виходить, що до 10 вересня. Так що, <laughs> що можу сказати? По пів challenge, так що є трохи прогрес, але не дуже. Але так сказати, зранку як я встаю, вообще, та й як я вообще не займався, вообще, та й як challenge дуже легко встається. Оце я у перші дні розкажу, що трошки важче було, але будемо продовжувати. Сьогодні без просто 100 разів не буду. Вже там напланую, вже буде на 200, на 100-й день, то буде 200 разів. Сьогодні не буде. Ну, знаю, що хотілося б та й би, щоб було, та й, щоб міг та й би зробити для вас. Щоб ви бачили та й би 150 на 150 на 150, але я сьогодні 100 разів. Ну що, не буду вас затримати, беріть щось смачненького, ставте ваші вподобайки, підписуйтеся на канал, не забувайте дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення про відеоролики і стріми, а ми погнали відеоролик без монтажу. Традиція! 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 Ну що, починаємо. Зараз я виконую, та й для вас важливо. Можливо, трошки що собі інакше там планую. Ну що, погнали! Перший підходик. Може вдасться мені до рекорду наблизитись чи ні, я не можу сказати. Ну що? Ну що, погнали! Погнали!
10. Знаєте, я так сказати, напевно, що треба і сили економити, так що думаю, що буде 10 підходів, що лишається 9. 9 підходів ще лишається. Бо відчув, що тебе як після 5 до 5 було легко, а після 5 трошки важче. Та й відчуваю, що руки та й як болі, але я не буду на цьому зупинятися. Так що буду розділяти на 10 підходів. Так що 10 підходів по 10 разів. Та й буду трошки цей, можливо, є якісь питання чи що. Я буду старатися відповідати, якщо буду у відеороликах, що буде можливість. Так що пишіть в коментарях, що би ви хотіли би бачити з лайву. Ну, я думаю, і скоро повернуться ігрові відоски, та й може і стріми. Подивлюсь. Так що, другий підходик. Другий підхід. 20. Ще лишається таких 8 разів. 8 разів, це 80. Але буду перериви ще тебе як коротше. Але скажу, постарайтеся зробити, ну хоч 30 днів. Ви відчуєте, але скажу таке, що це, якщо нормально відпочити, то можна хоч цей challenge проходити для себе, взяти такий виклик, але якщо такого сказати рано тако встав, зробив, потім цілий день, наприклад, пішов на роботу, змучений, вечором приходиш, встав, далі тако по кругу, по кругу, це вже, знаєте, це трошки надоїдає. Ну добре, третій підходик. Погнали!
15. Так що зараз як буде. І буде по 15, і по 10. Я вже починаю таку впривати. Ну що, є зміни за 50 днів challenge. Ну, може, не такі значні, але є. Ви самі, в принципі, бачите. Зараз ще 15, та й буде вже 50. Вже буде 50. Четвертий підходик. Четвертий. Ну що, погнали! Маю до кінця, я вже не зупинюся, це вже 50-й день. 15. Це вже є половину. Половину. А ще лишається зараз 50 відтискань, 100 присідань і 100 на прес. Ух. Ну що можу сказати, але скажу по самому своєму відчуттю, тебе як зранку тако прокидаюся, ну якщо не ляти дуже пізно, як я вчора ляг, то майже самий прокидаюсь. Якщо я лягаю десь о 12, я можу і сам проснутися, просинатися пів шеста за 10 шеста. Та й собі, але все одно в мене будильник стоїть. Так що рано встаю. Ну що, 50 зараз.
Тако, ще два підходи, це по 15, це буде 30. Потім ще може зараз це ще та й як три підходи, один двадцятку. Потім два по 15. Ну що, ви згодні? Я думаю, що так. Такий трошки. Ну що, погнали! Сьогодні не вийде 150 на 150. І на 150. Все. 70. Що потім лишається 30. Але скажу, що я та й почав після challenge набагато здоровіше себе почувати. Рівно половина, так сказати. Але все одно я, ну як я записував відеоролики, в мене було це, що я вдосконалював час, але я майже без перериву. Добре, що лишається два підходи по 15. Погнали!
85. Зараз ще останні 15 і зразу переходжу до цей. Як я раніше казав, що можливо буде, але в мене не вийшло. Так що я виконую то, що я казав, можливо, в кінець це challenge. Але що так скажу, є такі, можливо, такі незначні зміни, але є, але по прогрес по віджиманню в мене був рекорд 50, і то вже я так на силу. Але останнім часом в мене то легше дається, то краще, не можу сказати чого. Напевно, після того, що не віддихаю нормально. Ну що, погнали. 10. 95. Останні 5 лишається. 100. Ну що, 100. Ну що, зразу переходжу до... Ну якщо що, можливо, ззаді тако. Є такі, можливо, зміни, але то незначні. Але є. Ну добре, що, приступаємо до присідань 100 разів. Погнали. 3, 2, 1. Погнали.
50. Ще лишається 50. І переходимо зразу до пресу. О, починаю відчувати, що мені щось як недобре. Ну що, погнали?
81. Ну що, погнали? 100. 100. 100. Вибачайте, але я сьогодні не можу зробити 150 на 150 і три рази по 150, 150 відтискань, 150 віджимань і 150. Я казав, що на 50-й день буде, але не можу. Ще не дуже відпочив від тебе, як кінець тижня. Я все тако запишу, потім спати. І сплю півдня. Ну що, погнали. А так то я не буду спати, бо буду планувати. У мене є інші плани. Ну що, погнали.
100. 100. Ну що можу сказати?
50-й день challenge, половина challenge. Якщо що, ви самі все бачите відео без монтажу. Старався тако помалу щось говорити, але не завжди є. Ви бачите, але скажу по своїм відчуттям, мені набагато краще. Бо я пам'ятаю, то в мене вже й трохи виробилася така дисципліна. Навіть бувало таке, що після коли я це не робив, потім мені так погано цілий день. А потім я робив. Ну що буду говорити? Це треба самому. Ну що, я буду напевно завершувати на цьому відеоролик. Дякую, що додивилися до кінця. Ставили ваші вподобайки, лайки, писали коментарі. Ще 50 днів challenge. Для вас тебе як 50 днів, а для мене буде challenge продовжуватись. Ну що, буду напевно завершувати. Підписуйтесь на канал, на всі соціальні мережі. Так що з вами був містер Попов, з вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. І до нових зустрічей. Побачимось, можливо, ще сьогодні. Або завтра. До нових зустрічей.